Знайомтесь, Володимир Зеленюк, волонтер, активіст, благодійник і за сумісництвом герой кримінальних хронік. 13 серпня суд визнав винним Зеленюка, якого вдруге за рік зловили за кермом у стані наркотичного сп'яніння. Як то кажуть, старі звички вмирають важко. Так от 3 червня 25-го року поліція вдруге зупинила Зеленюка в неадекватному стані. БМВ 530D, бліде обличчя, тремтіння пальців, зіниці, які світло ігнорують. Від медичного огляду він відмовився. За це суд Кривого Рогу виніс вирок Зеленюку. Штраф 51 тисяча гривень плюс 10 років без права керувати авто. Ну і дрібничка 605 гривень судового збору. І це ще не весь список досягнень. Влітку 24-го року Зеленюка вже затримували за зберігання наркотиків. Відпустили, обмежившись штрафом. Проте пізніше він отримав покарання за водіння у стані наркотичного сп'яніння. Думаєте, все? Ні. 28 липня цього року суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави у 242 тисячі гривень. Причина – торгівля довідками про непридатність до служби. Не якісь там 500 гривень, а цілих 17 тисяч доларів за одну послугу. Інші медіа писали, що Зеленюк мав зв'язки у лікарнях Кривого Рогу та Дніпра. Затримали його прямо на гарячому під час передачі грошей. За це йому загрожує до 9 років позбавлення волі. Зеленюк родом із Олешок. Після початку повномасштабного вторгнення він перебрався до Кривого Рогу. У 23-му році він заснував благодійний фонд «Велика сила – це Україна» і почав активно з'являтися у колі політичних молодіжок та депутатів. Ну, щоб робити добро. Чи не зовсім? Зеленюк вступив до Херсонської зе-молодіжки і його бачили серед оточення депутата Херсонської райради й активіста Нісара Ахмада. Того самого, який піарився на міжнародній гуманітарній допомозі, що роздає мешканцям Херсонщини його благодійний фонд. Пізніше Зеленюк звертався до керівництва партії «Слуга народу» з проханням перевірити діяльність Нісара. За словами Зеленюка, він був у команді «Зе-молодіжки» 2 роки, але залишив її саме через Ахмада, який, на його думку, багато обіцяє, але нічого не робить. Також він був одним із головних героїв сюжету ТСН про ситуацію в Херсоні під заголовком «Цього не показує ніхто. Вся правда про життя в Херсоні сьогодні. Це Маріуполь номер 2». Проте сюжет пізніше видалили.
Цікаво, чому? От такий він волонтер, активіст і борець за правду з гучною біографією, благодійним фондом, гучними звинуваченнями і не менш гучними штрафами. Чим завершиться ця історія та чи опиниться Зеленюк за ґратами, покаже час. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, що думаєте про цю справу. Ваші реакції допомагають робити нові відео ще цікавішими.